Розпочинається серія після матчів пенальті, і Beerland буде бити першим. Півень Назарій біля м'яча. Забиває спокійно, розводить голкіпера і м'яч по різних кутах. Йде бити зелений. З лівої розбігається, буде бити. Не забиває, прям по голкіпера пробиває. І да. По 5, так. По 5. Зараз буде бити Узун Костянтин. Другий удар. Узун проти Полякова. Не забиває, не забиває Узун. Рахунок залишається 1-0. А далі у нас іде бити Мітін. Мітін. Розбігається. Забиває Мітін. Рахунок 1-1. Зрівняв він рахунок між двома командами. Рембалович робить розбіг, пробиває впевнено, в верхній кут забиває.
Так забив аж.
Але не забиває у нас. Не забиває дев'ятий номер команди Valkyrie. На жаль, Пономаренко Денис. На жаль, для його команди. Знову попереду Beerland.
Давай, Вадик, давай.
Але і не забиває у нас 15 номер команди.
Майте повагу, сука, забийте.
Палить, палить, йо-моє.
Вадя, блядь, два рази.
Забиває і не забиває у нас гравець команди Valkyrie. Знову вже третій удар не забитий в цій серії пенальті з боку.
Зараз принести Феденчук Назару перемогу може своїй команді. Не забиває Феденчук, і зараз є шанс. Є шанс зрівняти рахунок у команди Valkyrie. Забиває у нас.
Давай, Вадик,
Так, Олександр, у нас вже по шостому будуть бити удар у гравці команди. До обох команд.
Не видно.
Буркун. Буркун. Забиває спокійно, впевнено.
Мужики, не видно вообще.
Потапенко забиває теж і вже по сьомому удару будуть бити гравці обох команд. Корнієнко теж забиває і тепер слово за Кульшою Олександром. Буде пробивати він зараз. Робить великий розбіг. Забиває спокійно від стічки. Уже по восьмому удару будуть бити зараз команди. Причому рахунок всього 3-3. 8 ударів. Бабенко забиває.
Мужики, не видно.
І Приходько зараз з боку команди Valkyrie буде виконувати пенальті. Забиває, і вже по дев'ятому удару будуть бити команди.
Давай, Вадик. Поворотом буде бити, бачиш.
І не забиває зовсім, повз ворота пробиває Волинський. Ні, ще у вас удар в запасі. Удар в запасі ще. Поляков іде бити. Поляков вирішальний удар. Забиває, і Valkyrie виходить у фінал. У фінал виходить саме Valkyrie в серії після матчевих пенальті. Зараз будемо спостерігати за матчем